Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про п'ять міфів дизайн проекту. Взагалі, що таке дизайн проект і навіщо він вам? Дизайн проект. Що це таке? Це біблія ремонту. Вона повністю в собі ем, зібрала ваші побажання по максимуму можливості, можливості по ремонту, можливості конкретного вашого приміщення з конкретними вашими побажаннями і не тими задачами, які потрібні саме вам. Переходимо до першого нашого міфу, а він звучить так, що дизайн-проект – це дорого. І я вам хочу сказати, що якщо порівняти ту суму, яку так чи інакше ви все одно будете вкладати в свій ремонт, то відсоток дизайн-проекту він буде саме мінімальним, насправді. Тому що варіантів дизайн-проекту може бути декілька. Дизайн-проект може бути в варіанті одного креслення, в якому буде грамотне е, планування, де буде е, необхідна кількість розеток саме в тих місцях, де вони мають бути. Е, Зручне планування для ванни, зручне планування для кухні. Е, І це, повірте, дасть набагато більше, ніж ви потратите на сам проект. Якщо ж ви хочете не просто побачити креслення для ваших робітників, а якщо ви хочете побачити і візуалізації або ж колаж, то потрібно буде трішки доплатити. Я вам раджу запитати ваших знайомих, запитати на форумі або ж просто почати шукати в Інстаграмі. Ви знайдете величезну кількість дизайнерів, самих різноманітних, які будуть відповідати саме вашому і бюджету, і взагалі вашому настрою, і вам буде зручно і комфортно працювати з цією людиною. Отож, на рахунок того, що це дорого, ні, цінова політика абсолютно різна. Пошукайте, і ви знайдете того, хто зробить вам з ідеальним бюджетом. А, наступний Ем, міф – це те, що саме ремонт з дизайн-проектом, він буде дорожчим. Ну, типу, якщо без дизайн-проекту, то дешево, а якщо з дизайн-проектом, то дорого. Ну, що я можу вам сказати? Зазвичай до нас приходять люди, і вони розуміють, який плюс-мінус у них бюджет. І якщо людина каже, мені потрібно, ем, щоб було красиво, ем, не космос по грошам, але це має бути красиво і показує е, ті зображення, які йому подобаються. Е, і ми вже від них відштовхуємося, розуміючи плюс-мінус, який у нас бюджет буде. З одного боку. З іншого боку, у нас були такі замовники, які приходили і розповід... казали одразу, що ем, у них невеликий бюджет, але це не означає, що інтер'єр має бути якимось посереднім. Тобто хотіли щось особливе, але за адекватні гроші. І повірте, у нас це виходило вже не один раз. Ем, тому, якщо ви плануєте ем, вложитися в невелику суму, повірте, у вас все вийде це зробити з дизайн-проектом і без нього. Просто з дизайн-проектом ем, шанси на те, що у вас вийде щось особливе, набагато більше. Точніше, не шансів, а точно вийде щось особливе. А, і третій, а третій міф – це те, що коли ви добираєтеся до свого, особливо першого ремонту, то е, не хочеться ні з ким ділити лаври е, дизайну. Типу, у мене є картинка, що я хочу, у мене є двадцять п'ять картинок з Пінтересту, просто е, нереальних, і я точно знаю, як я все розміщу, і в мене все вийде, і все буде дуже круто. Е, що я вам скажу? Е, скажу так, що ось ці картинки, особливо е, ті, які ідейні, е, зазвичай ідея виникла не тому, не сама собою, а виникла вона в результаті вирішення якоїсь задачі. І чим яскравіша ідея дизайнерська, <laughs> тим більше шансів, що там була конкретна задача, і ця ідея була виконана саме тому. Тобто, якщо ви хочете кухню шістдесят, вісімдесят сантиметрів глибиною, але вона у вас вузька і довга, то краще про таке не мріяти. От правда, бо нічого хорошого з того не буде. А, і тому, якщо ви вважаєте, що Дизайнер, <laughs> не має значення, до кого ви звернетеся, почне вам розповідати, який дизайн ви хочете. Повірте, так не працює. Безпосередньо усі дизайнери дослухаються до своїх замовників, показують, розказують, і чим більше у них досвіду є, тим більше вони доносять більш логічніші, зручніші, легкі в реалізації і в експлуатації рішення. Тому варіант картинок не працює, тому що, як я вам вже казала, дизайн-проект – це не просто картинки, це креслення, це ем, робота дизайну, тобто візуальної частини, і креслення до них, щоб ось ці картинки красиві у вас точно можна було реалізувати, щоб ваші підрядники змогли це зробити. І четвертий міф. Чомусь люди вважають, що ем, ось ця красива картинка з проекту, що її дуже важко, складно реалізувати. Але, як я вам вже говорила, що проект – це не просто картинка, це креслення до неї, це конкретно розписано, що і куди потрібно е, вмонтувати, куди вивести е, освітлення, щоб у вас усе вийшло. Тому ніяких проблем немає. Це не просто картинка з Пінтересту, це конкретний проект, який створений саме під вас, і його можна реалізувати. Тобто задача цієї картинки бути, не можу підібрати українського слова одного, тому скажу, бути саме такою, яку можна реалізувати. І останній, п'ятий міф, він пов'язаний з прорабами. Багато людей вважають, що якщо вони знайшли хорошого прораба, то у них точно буде хороший, якісний і дизайнерський ремонт. Ну, типу, прораб робив уже не один ремонт, і він знає, як зробити, і він усе вам підкаже. Ну, давайте розберемося. Прораб – це людина, яка виконує якісно ремонт. Ну, типу, про дизайн тут слова не йде, тут йде про якісний ремонт. Якщо прораб працював з дизайнером, то, повірте, той ремонт з дизайнером, він точно буде дизайнерський. Якщо прораб робив Сам ремонт, як показує практика, навіть е, відомі, хороші ем, по своїй якості, взагалі ем, відомі прораби і компанії, які займаються ремонтами під ключ, тобто саме ремонтами під ключ, без претензій на дизайн. Ем, у них є два варіанти. Або е, ці ем, ремонти зазвичай будуть ем, однотипні, тобто є якийсь один чи два е, таких ем, варіанти, які повторюються. Так, ну, планування може змінюватися, але концепція вся та ж, і вона просто повторюється. Тому, якщо ви хочете щось особливе, то не треба з цим йти до прораба. До прораба треба йти вже з проектом. І тоді на основі цього проекту прораб зробить вам ідеальний ремонт. Дякую, що дивилися це відео до кінця. А якщо вам актуальний дизайн, ремонт, якщо для вас ця тема цікава, а може ця тема цікава для ваших друзів, то поділіться нею. Дякуємо вам за усі ваші вподобайки. І якщо у вас є питання, то пишіть нам в коментарях, ми обов'язково на них дамо відповідь.